Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, сьогодні 13 січня. Маланка. Сподіваюся, буде хоч якийсь актив під цим роликом. Попробуємо. Не знаю. Моя думка така, що скоріше всього не знати, чи буде актив, від сили 100-200 переглядів. І то 100, напевно, а не 200. Того, що всі знають, яка зараз ситуація в нашій Україні. І через це у Вашківцях, напевно, свята не буде. І тільки там лише вистави вони проводять, а вже ніхто не буде танцювати там і їхати всякі машини, так як я знімав влог, бо самі розумієте, яка ситуація. Війна. Та, ну але може мій клікбейт якось сьогодні, може хоча б якісь перегляди будуть, не будуть, не знаю. Все, переходимо, що я купив. Пішов я в магазин купити Cheetos зі смаком кетчупа. Кетчупом, але ми сьогодні попробуємо їх з Кока-Колою. Дивіться, яка ситуація. Тільки що я подивився у пошуку того, що у 2021 році ми їли Cheetos. І тільки я там зняв одне відео, що ми прореагували на російському ютубі Cheetos з сиром. А я не знайшов відео, я лише знайшов, що я пояснював, що я знімав зі смаком бургера, а бургером тоді 10 серпня 21 ще не зняло. Бо того, що я знімав тоді на татовий тупий телефон, а на той тупий телефон не завжди знімало. І там я пояснюю, що я прореагував на бургер і з'їв його, але воно не зняло. І виходить, що більше смаків Cheetos я там не знайшов, тільки з сиром. Тоді виходить, що ми ще з вами купимо ще раз з кетчупом і купимо крім сира бургер і ще і кукурудзу ми, до речі, вже в кінці 22-го ми їли. Виходить, що я на ці всі смаки ще не реагував. Бо я не знайшов пошуку Ютуба у своїй студії. Виходить, що ми не реагували. Значить, ще чекайте, Cheetos буде скоро. Коротше, пізніше ще для вас ще куплю Cheetos. Та. А сьогодні ми реагуємо. До речі, сьогодні Злюка Заварюка знімається. Так, я обіцяв. Вона каже: ну попробуй, не попробуй, може буде сьогодні перегляди, бо подивиться твій клікбейт. Вона повірила і вона сьогодні знімається. Не буде, але вона казала, що в скорому часі вона вже зніматися не буде, бо їй це надоїло. Переглядів вона особо ніяких не отримала, ну самі розумієте. Добре, зараз ми реагуємо Cheetos з Кока-Колою. Поїхали. Деніс Френдлі і Злюка Заварюка реагують. Деніс Френдлі і Злюка Заварюка реагують. Сьогодні будуть реагувати на кукурудзяні палички зі смаком кетчупа, дві пачки Cheetos кетчуп з Кока-Колою, колою, колою. Знову нема що зачитати, бо поїхав тато там по справах. Я записав, що зміг, читаємо скоріше, бо я вже хочу їсти. Одну пачку я прореагую, другу Злюка Заварюка, скоріше всього. Добре. 13 січня. Давайте швиденько прочитаємо. Прокоментував Леонід Тимчук. Ваніль – це прянощі, які отримують з незрілих плодів декількох видів рослин роду. Ваніль, рід ваніля, перш за все із ванілі плосколистої, ваніля планіфолія, від яких отримано декілька культурних сортів ванілі кращої якості з довгими стручками у 20-25 см. Я запитався, що таке ваніль, він мені написав. Взяв, напевно, з Вікіпедії і мені тут написав. Коротше, це Рослина. Це рослина, з якої, самі знаєте, що роблять, додають всякі солодощі. Добре, я так зрозумів. Наступний коментар Крістіна Матвієва. Да, я жду шоколадної сладості. Добре, може куплю. Але в Франківську, якщо ти чекаєш сладості з Івано-Франківська, поки що не буде, буде з мого містечка. Та. Леонович виглядає апетитно, дякую. На саму ваніль ти поставив найбільшу оцінку. Ну, та, бо ваніль мені найсмачніша була з усього. Найбільшу Настя Тодорченко, так і я так і думала, що печиво тобі не так сподобається, як ваніль і шоколад. А, тобі не так. Ну та, печиво я не особо люблю, на 8 балів, а ваніль шоколад найкраще, та. Прокоментував за Фебраріо Бруно. А це що, Бруно The Great? Ні, це просто Бруно. Фебраріо. Класний десерт, оцінюю на 10. Дякую, я оцінив на 9. Айфон Айфонович, реально на дзвінок похоже. Ну, та я ж кажу, що то печиво на дзвінок похоже. Танзіля 543. Я бы хотела, чтобы ты поехал на спектакль Маланку. А, ну, не поїду, на жаль. Вибач, Танзіля, не поїду. Регіна, то понеділок, я чуть Тодоренко не зачитав. Понеділок, 8 штук, я думаю, нормально. Нормально. Айфон Айфонович. Ні, просто намальовано, що ваніль з печивом шоколад поливає і в реальності вже полите. Я це зрозумів, коли ти це написав. Що просто намальовано, що воно типа поливає, а в реальності вже полите. Ну, бо я казав, чого намальовано так, а в реальності вже полите. Ну, він відповів. Регіна понеділок, не відповідай на російській мові, твій канал український. Добре, я так і буду робити. Дякую за коментарі. Кристина Матвеева, ну да, я вижу, что в комментах все пользователи стали цифрами и буквами. Та, оновлення Ютуба там. Лего Фокс, ну так, не відповідай на російську мову, не розуміють їхні проблеми. Їхні проблеми, все. А я тепер хочу їсти, і ваші проблеми, що я всі коментарі не зачитав, буде телефон, може зачитаю. Поїхали. Починаємо читис, я голодний. Бачите, виходить, що ми не реагували на відео. Будемо реагувати тоді. Скоро куплю нові пачки вже без Кока-Коли. Будемо реагувати. Поїхали. Зараз прореагуємо з Кока-Колою. Що я пізно завжди зйомки починаю. Поїхали. Моя насолода. Зараз я наїмся. Не знаю, чи буде актив, але зато я наїмся. Голос в мене захрипший. Чого я люблю це відео? Настільки смачно, що капець. Просто насолода. Поки що 10 балів, реально смачно.
До речі, ніколи вам не розказую, ви не питалися. Вам, напевно, цікаво, коли день народження у Злюки Заварюки. Знаєте, якого числа? 25 травня. 25 травня в неї день народження. Ось такі справи. Але вона казала, просто вона мені ще сказала сьогодні, що вона, напевно, зніметься сьогодні і наступний раз аж 25 травня. На своє день народження, що, типа, щоб її привітали. Ну, ви зрозуміли. Тому якесь справи. Просто Злюці не треба. Вона не хоче кожен день зніматися. Ну, взагалі не хоче, тому такі справи. Тепер давайте. Ну добре, я куплю спеціальну пачку, щоб ми окремо прорахували. Зараз тільки з Кока-Колу. Поїхали. Знову починаю пізну зйомку. Розумієте, затягнули ваші коментарі, так. Я вже додаю. Наступного разу буду починати вчасно. Блін, потекло. Ідіот. Дуже смачно.
А. Смакота. Треба наливати до половини, щоб не розлити, а не повну. Я майже доїв. О, як смачно. Люблю Читос. О. Все доїв. 10 балів, реально смачно. Все, кличу Злюку Заварюку, не так багато часу. Не знаю, чи вона вспіє доїсти. Все, друзі. Чекайте Злюку Заварюку. Я пішов її кликати, все. І так, всім знову привіт! З вами ваша любима Злюка Заварюка. Напевно, Леруся в лапках обрадувалась мене знову бачити. Ну, я знаю, одна хейтерка, там пару дівчат, але всі решта, я думаю, мене люблять бачити. Тому я знову прореагую то, що Деніс мені лишив. Так, давайте на Чітос. Він вже заставку говорив, давайте, він Кока-Колу не допив. Добре. Давайте їсти, у нас не так багато часу. Він, як завжди, починає пізно, а потім я не встигаю. Так, Деніс, сьогодні я знімаюся поки що останній раз. Не знаю, коли моє друге повернення буде, поки що останній раз. Того, що переглядів нема вже у Деніса, нема переглядів, я не знімаюсь. Ну, навіщо я буду знімати на нульову аудиторію, розумієте, так? Деніс уже спалив моє день народження, коли на день народження, може, своє знімлюся 25 травня, але не обіцяю. Добре, давайте реагувати, поїхали. Клас. Вау, реально смачно.
Я, походу, така свиня, як Деніс. Як я багато не наливала, і то, бачите, розлилося. Що один, що другий. <laughs> Що одна, що другий, так. Поїхали. А. Вирішила сьорбнути стола. Чому добру пропадати? Деніс не сьорбнув, а я сьорбнула. Деніс спішив просто. Дуже смачно. А, Деніс сказав, що буде скоро нові чіпси знову купувати. Це класно. А, я не дав оцінку. Оцінюю на 9 із 10. Смачно, але не найкраще, що я люблю. Найкраще я люблю чіпси Lay's. А Cheetos я не дуже люблю, тому я оцінюю з Coca-Cola на 9 балів. Деніс оцінив на 10. Такий був голодний, що на 10 оцінив, а я на 9. Тільки не роз... Я не допущу другого разу. Давайте. Вау. Деніс сказав, що це снеки. Ніде не пише, що це снеки.
Класно. Хтось з вас питає, чому я сьогодні не на роботі. У мене сьогодні вихідний. У мене заміна. У мене заміна. Я спеціально відпросилася, бо Деніс сказав, що сьогодні буде перегляди, я думаю, добре. По-перше, перегляди, по-друге, свято. Що у нас особи сьогодні не працюють, бо, ну, таке на вибір. Хоч працюєш, хочеш не працюєш, бо сьогодні свято, Маланка, ну, не відпускають. Я сьогодні взяла вихідний, тому і знімаюся у Деніса. Смакота. Денісу лишилося купити ще раз бургер. Кукурудзу він реагував. Ну і ще раз ці кетчупи, бо кетчуп він зараз Кока-Колу, то без. Мені ще небагато, дивіться. Мені, бачите, так як Деніс, небагато лишилося. О! Оце Злюка ваша наїсться. Люблю їсти. Хто любить їсти, ставте лайк. О, класно. Все, я доїдаю. Я так сміялася недавно, коли у Деніс їв на камеру ці желейні штучки. І такий а як зуби заболіли. Було смішно, так угорала капець.
Але вже в третій частині він не сміяв, цей не кричав. Вже не вкусився. Щось в око попало. О. А, на цьому все. Я з'їв одну пачку, Деніс з'їв другу пачку. Ой. Добре, йду кликати Деніса. Все. З вами була ваша Злюка Заварюка. В скорому часі, якщо не буде під цим відео, точно. Давайте так, поспоримо. Якщо цей клікбейт Деніса спрацює на цьому відео, і тут буде, допустим, скільки. Ну, хай буде від 1000 переглядів до двох. Коротше, якщо це відео набере 1000 переглядів, я вернуся. Давайте в цю суботу. В цю суботу або неділю мене чекайте. Якщо або наступний тиждень, коротше, скоро вернуся. Якщо під цим відео не буде переглядів взагалі, все. Я хіба на свій день народження, 25 травня. Коротше, я не буду вже зніматися в день. Десь пізніше раз ще знімлюся. Коротше, все залежить від вашого актива. Хочете ж побачити ще Злюку Заварюку, набираємо під цим відео 1000 переглядів. А на цьому все. З вами була ваша весела Злюка Заварюка. Дякую, що були зі мною. Все залежить від вас. Всім пока. Деніс іде в кадр. Пока. Ой. Ходи, Деніс. Добре, друзі, на цьому все. Злюка Заварюка поїла, бачите. Шапочку вона забрала. Добре. Коротше, друзі, на цьому все. Поїли ми. Я не знав, що ми ще два смаки з вами. Коротше, ще чекайте в ближчому часі, я куплю до вас ще раз цю пачку з кетчупом. Уже Кока-колу вона теж розхляпала. І ми з вами попробуємо кукурудзу, ми вже їли. Біф-бургер я ще з'їм. Тому ви ще чекайте два смаки. Чітос. Ще з кетчуп ми прореагуємо уже самий без Кока-Коли. І біф-бургер. І бачите, багато ми випили. Ось такі ми ненажери з Люкою Заварюкою. <laughs> На цьому все. Дякую за перегляд. З вами був Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім пока. Надіюся, що буде під цим відео актив. Не знаю. Все від вас залежить. Залежить. Буде актив, 1000 переглядів, Злюка Заварюка зніметься. Не буде, все, вона йде з каналу. Всім пока. Все. Я все сказав, і Злюка теж. Пока. Ой. Вау, поїли супер. Я наївся, чуваки, я наївся, бачите? Не бачите. <laughs> Хотів показати ж порожнє, бо. Коротше, бачите, порожнє, порожнє. Кришки ми не рахуємо. І. Все, порожнє, доказав.